Підрахунок ушкоджень будівель у Хмельницькій тергромаді досі триває. Третю добу ситуація продовжує бути складною. Близько дев'яноста осіб було евакуйовано з села Грузевиця. Нині усі комунальні служби області в посиленому режимі працюють над усуванням наслідків ворожої атаки. За приблизними підрахунками, процес відновлення помешкань триватиме кілька тижнів.
Наразі працюють сформовані ремонтні бригади. Ці бригади облаштовують поклейку вікон, замінюють шифер. Крім того, допомагають мешканцям виносити сміття, адже є випадки, де впала стеля і інші, маємо інші руйнування.
В сусідній Чорноострівській тергромаді від вибухової хвилі постраждало близько шістсот будинків. Людям надано більше тисячі листів шиферу. Депутати внесли зміни до бюджету і виділили додаткові кошти постраждалому населенню.
Виділили сьогодні п'ять мільйонів коштів, це для компенсації, ну це не компенсація, це матеріальна допомога тим, хто до нас буде звертатися. Комісії також ходять зараз по обстежують будівлі, оформляють акти обстеження, допомагають людям входити, є, є відновлення.
Спростували посадовці інформацію про витік урану, аміаку та підвищений радіаційний фон. Також за особистими зверненнями підприємців можуть звільнити від частини податків на землю, які поніс збитки. Це може бути допомога терміном як від трьох місяців, так і більше року.